Ми приїхали в шато.
З поверненням на мій канал, і сьогодні ми досліджуємо палац Шантії та найбільші конюшні, які тільки існують в Європі. Справа палац, а зліва це не другий палац, це конюшні. Історія цього неймовірного місця бере свій початок від молодого принца з династії Бурбонів Луї Анрі де Бурбон. Він, за легендою, вірив в те, що колись реінкарнує в коня. Тому він віддав наказ побудувати такі стайні, які зможуть конкурувати навіть з Версалем. Також прямо в конюшнях знаходиться невеликий музей коней та верхової їзди. Вихідні дні тут показують невелике конне шоу, яке ми сьогодні приїхали подивитись.
Після невеликої вистави ми також ще мали можливість зайти в сам палац. По дорозі, коли ми їхали, а їхати нам сюди було десь годину, ми читали історію і різні цікаві факти про це місце. Що мене дійсно здивувало, так це той факт, що цей невеликий палац за кількістю мистецтв поступається лише Лувру. Тобто в цьому невеликому музеї більше картин, ніж навіть в великому музеї Орсе, який знаходиться поруч Лувра. Тому це дійсно вражає, і на це є одна цікава причина. Останній власник цього шато – герцог Омальський, який відбудував його після Французької революції, а потім все своє життя присвятив тому, аби зібрати одну з найбільших колекцій мистецтва. Проте в нього не було спадкоємців, і тому він прийняв непросте рішення передати всю свою колекцію та свій маєток в французький інститут. Проте він поставив умову, що ніщо в замку не може бути змінене, та картини, які там стоять, не будуть винесені із замку. Ця особливість і допомогла цьому шато залишитись так, як він і був за життя цього герцога. Також стіни цього палацу пам'ятають особливу історію Франсуа Вателя. Він був головний управитель або метр d'hôtel цього палацу за часів Луї де Бурбона. Він організовував та був відповідальний за всі великі банкети, меню, їжу та розвагу під час цих заходів. Також йому належить винахід збитих вершків, і у французькій він так і називається крем шантії на честь цього палацу. Але історія цього чоловіка завершується дуже трагічно і може стати уроком для всіх нас. Коли Людовік XIV офіційно став правити Францією, місьє Вателю надали доручення, аби він був відповідальний за трапезу в палаці Шантії на честь короля.
Він настільки сильно відчував відповідальність і переймався, аби все було ідеально, що коли в день самої трапези свіжа риба, яка повинна була бути на столі, не прийшла завчасно, місьє Ватель вирішив скоїти самогубство. Хоча іронія саме в тому, що повари спеціально замовили цю свіжу рибу з декількох портів, тому вона прийшла вчасно, годину після його смерті. Таку от історію зберігають стіни цього палацу. Тому, мої любі підписники, якщо в цей непростий час ви відчуваєте багато тривоги, пам'ятайте, що найголовніше, що у вас є, це ваше життя. Дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво більше таких відео про історію французьких палаців. І до зустрічі в нових відео.